Так, сьогодні ще один великий день в цій хаті, тому що сьогодні нарешті на кухні в мене буде кластися плитка. Для цього я спеціально викликав з професіонала Степана, який там теж раніше був відео. Сьогодні от буду вам знімати, як буде відбуватися весь процес. Плитку я буду класти, я вирішив не заморачуватися. Класти плитку чорну, тому що все біле. Буду класти чорну плитку, та, що у мене в ванні така сама. Ну, вона не зовсім така аж чорна, вона така, типу, як сіра виходить. Що-що?
Графітова.
Графітова, ну. Так, процес іде.
Так, 27, 25, да? 37 штук, 8 штук, 8 штук сюди. Ну і все, 8 штук, а то повністю хватить.
Ну, а в нас є 14, так?
Ну.
Ну то все. Вистачить, значить.
Ще
Ще й лишиться. Супер. Коротше, зараз отут з Степаном говоримо. І от в Індусі він там працював, і в них. Ну, ми теж якось працювали в індуса, і там просто був такий кошмар вдома творився, що, ну, жах. Тупо каже, от там все гарна плитка, все багаті, багаті люди, дорогий дім, а просто все таке грязне.
Ці крани золоті, блін.
Крани золоті, всі такі зашморгані.
Ну, все в білому, в цьому нальот той білий від води.
Нальот, та, від води, ну.
І то, і коротше, він мені показує, ну, типу, ходи сюди. І можеш там то зробити, силікон, ете зробити. Я говорю, окей, блін. Ну і отак зробив, ванну йому почистив, кран йому почистив, <laughs> йому дуже сподобалося.
<laughs> То треба було ще за клінінг брати в нього, ні?
Та він і так давав, знаєш, $50. Ну.
Але що, в загальному все окей, да?
В загальному я сказав,
Робота є, гроші, лавеха мутиться.
гроші складаються потихеньку.
Гроші складаються, та? Ну.
Ну а що, подушку треба мати.
Ну та. Ми от зі Степаном говорили, що от на початках, що ніхто нікого не знав, а зараз він на розхват просто. На розхват. Одні дзвонять, другі дзвонять, треті дзвонять, він вже вибирає між, ну так сказати, між роботодавцями, між підрядниками, до кого краще піти, ні? Не то ж.
Да, між посередниками як будто.
Ну. Між посередниками, так. Посередники завжди є.
Ну, вони мусять бути, нехай не заробляють, бо мусять теж, бо тут теж хтось організований той.
Це нормально. Та, хай заробляють, але теж хай не жадничають, ні?
Да, вот это да, самое главное.
Ну.
Щоб кожен заробив. Щоб кожен був довольний. То найсаме головне.
Все, Степан на сьогодні закінчив. Показую вам результат. Такий результат, файно виглядає. Він ще не все закінчив, там ще щось має, ну, зафугувати отут. І завтра він приїде і це вже доробить до кінця. Багато було в нас думок про те, що чорна плитка може не підійти, але зараз дивлюсь, гарно виглядає так. Вона ну, класно дивиться, коли все біле. Є все біле, там деяка техніка чорна, і так само плитка чорна, кухня біла. Я думаю, що воно виглядає непогано. А ще у мене в планах, ну сьогодні точно ні, сьогодні я щось нічого не хочу робити. Ми хочемо ці двері перефарбувати, повністю такий колір чорний зробити, як оці міжкімнатні двері. Треба їх зняти, повністю перетерти, запраймерувати і зробити в чорний колір. Я думаю, що багато чого також поміняється в кімнаті, як ми це зробимо. Потім наступний крок, оцей комод ми хочемо продати, і в мене в гаражі є комод 1970-х років випуску. Ось цей комод, він дуже класний. Він дуже класний, дуже важкий, і він зараз просто в пилюці. Я хочу що зробити? Стерти повністю оце от, ну, коротше, кантертоп оцей, перетерти, щоб він був дерев'яного такого кольору. Бачите, отакий, як тут буде колір. І хочу дати прозорий лак. Тут, значить, дивіться, як воно відкривається. Тут такі ще шухлядки висовуються. Дуже гарно. І якісно. Саме головне, що це якість, це важкий комод. Я читав про цю фірму, про цей комод в інтернеті через чат GPT. І що мені сказав чат GPT, що 70-ті роки, десь, ну, від 70-х до 80-х років випуску цей комод, він є. На той момент його могли собі дозволити тільки добре забезпечені люди, тобто якісь багатії. А я його купив за $40. Він стояв на продажі щось за $400 довший час на маркетплейсі. Я десь 2 місяці людині писав, що я за 40 заберу, його ніхто не забрав, і потім він все-таки погодився, я його забрав за 40 баксів. І хочу його так переробити повністю, може навіть пофарбувати. Не, ну, верх я вже сказав, як я хочу зробити, щоб він був отакий, як цей вершок, щоб був такий прозорий дерев'яний колір гарний. Цей, до речі, комод я реставровував теж сам. Ну, так, не дуже якісно реставрував, але перший раз, це то, що я перший раз робив з реставрації меблів, так от воно в мене вийшло. Цей верх я сам зробив з паркета. Його тут не було. Тут був інакший, коротше, під низом там такий не дуже гарний. У ванні тут така ситуація, бачите, оце от, напевно, треба, коротше, все-таки за це вже взятися. Поїду, може, сьогодні в Home Depot куплю такий кутик і туди приклею. А може і не сьогодні, не знаю, сьогодні щось взагалі нічого не хочу робити.
Скачав собі фільм такий, там, коротше, два фільми собі скачав, такі по 70 гігабайт, щоб нормальна якість була. Я, до речі, завжди більше скачую фільми, ніж дивлюся онлайн, для того, щоб була максимальна якість. От на цьому телеку зараз буду лежати, дивитися, а може в спальні. Ще поки що не придумав. До речі, от треба було мені це зробити ще дуже давно. Замовити цілу коробку валіків. Вони так ідуть, вони такі розхідні матеріали, що просто капець. І ціла ця коробка коштує щось 20 баксів. 20 баксів, 60 валіків. Уявіть собі. В Home Depot один такий валік коштує, напевно, доларів, не знаю, 4, 6, а тут 60 зразу за 20 баксів ціла коробка. Треба було давно це зробити. І також купив собі кісточок. Для чого я це купив? Ну, взагалі, завжди, завжди треба щось підфарбувати, щось під цей. Теж щось, не знаю, за 10 доларів, здається, з Амазона. Тому що будемо фарбувати повністю всі плінтуса. Отут от це все теж треба фарбувати, тут вже все позашпакльовано. Воно, і треба це все перефарбувати в білий колір, щоб було гарно. Я зараз сижу в себе на подвір'ї і просто спостерігаю, дивлюся на ось це. Знаєте, що це таке? Це телевізійна антена ще тих років. І це вона йде від сусідів. Тобто оце от за парканом, там зразу сусіди. І це їхня антена. <clears throat> І я, чесно, не здивуюся, що ця антена не лишилася просто ще з якихось часів, а вони її дотепер використовують. Тому що, враховуючи те, що в Америці ще користуються факсом, паспорт <laughs> громадянина приходить по пошті, я взагалі не здивуюся, що вони її використовують. Тут, знаєте, часто дзвонять з інтернету, провайдер інтернету, і каже, ми вам можемо підключити там 300 каналів. Я думаю, блін, ну які 300 каналів? Про що ви говорите? В мене є інтернет, в мене є Netflix, в мене є там всякі стрімінгові платформи, я можу дивитися все, що я захочу, мені не треба ваші підключення каналів, але я розумію, що є люди, яким це треба і які купляють ці послуги тут. І я вже нічому не дивуюся. Уявіть собі, тут є одна мережа магазинів Walmart, один такий з самих розповсюджених магазинів по всій Америці. В кожному селі є цей магазин. Там в радіусі, я не знаю, кожних 15 миль по всій Америці є Walmart. Ну, може, трошки перебільшую, але приблизно так. І уявіть собі, в цьому магазині не приймають Apple Pay, тільки фізична карточка. Ти не можеш розрахуватися телефоном. Або кеш, або фізична карточка. А в мережі магазинів Costco, теж дуже популярна мережа магазинів, ви можете розрахуватися тільки карточкою Visa. Тобто MasterCard вони не приймають, <laughs> тільки карточку Visa. Для мене це теж було дуже дивно. Я от не пам'ятаю, здається, вони теж Apple Pay не приймають, тільки фізичну карточки. Ну це не точно. Якщо хтось точно знає, то напишіть в коментарях. І ви не подумайте, що я зараз там щось жаліюсь на країну або критикую країну. Ні, я просто розказую то, що деколи мені не зрозуміло. В цій країні створюють штучний інтелект, там машини, які самі, самі їздять, запускають ракети в космос. А деколи ти можеш прийти в якийсь магазин, хочеш розрахуватися карточкою, а вони тобі кажуть, що ми приймаємо тільки кеш.
І це насправді дивно. <clears throat> На сьогодні це все. Напишіть, як вам плитка, сподобалась, не сподобалася. Пишіть правду, якщо не сподобалось, так і напишіть, що не сподобалося, напишіть чому. Ще хотів сказати, що я не заклав розетку через те, що оцей от болтик, який тут є стандартний, оцей, ось цей болтик, він не достає сюди, за короткий. І я зараз в інтернеті на Амазоні замовлю болтики довші і вже тоді закладу розетку. Тут вже заклав, вже виглядає гарно, чорне з білим. Ну все, тепер точно все. Дякую всім, що дивилися. Пишіть в коментарях ваші запитання і всім до побачення.